Ще одна модель новинка Gopher Wood Guitars. Зараз разом з вами побачимо, чим вона, можливо, відрізняється. Ті ж самі ручки, той же самий чехол, дуже гарний і зручний. Є ключик для грифа, паспорт. І зараз ми побачимо, що нам приготували. Ага, я вже знаю. Тут вже глянцевий лак, а не матовий. Ось такий інструмент. І так, що ми маємо з подібних гітар? Це у нас матова гітара з матовим лаком. Це у нас така сама, тільки з глянцевим. Вибирати вам. У них однакові чохли, але лак різний. Звісно ж, вони і звучать трошки по-різному, бо це гітара.